Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Що убито? Хто це там убитий? Розстроєний сильно. Ага. Сильно розстроєні, бо ресурсу мало. Е, Я хотіла розповісти вам ситуацію, описати, що сталося вчора. В описі в самому, в, на самому початку в інтернеті, в Ютубі написано двадцять друге нуль третє двадцять двадцять три. І якщо у вас є бажання, передивіться знову ж таки е, відео, з чого починалося. Я так і озвучувала. двадцять друге нуль третє двадцять двадцять три, правильно? Потім що сталося? Упав телефон, упала свічка, загасла. І мені там одна із глядачок написала, що це а, вищі сили мені дають знак, що вони з нами розмовляють. Так я хочу сказати, вищі сили постійно зі мною розмовляють, а це був знак, що на мене сталася енергетична атака. І це не не вперше. Перед, перед цим днем ви теж пам'ятаєте, що та, що, щось там було таке. А, не дали інформацію, хто виграє вибори в Чехії. Пам'ятаєте, хто дивився? <clears throat> Так я про що хочу сказати. Я тут вияснила, поработала. І такі діятелям, які там мені заважають, комусь дуже не подобається, що я роблю розклади і я несу інформацію. Їм це дуже не подобається. Але е, хочу попередити вас, ті, хто це робить, е, це вам уже возвраточка полетіла. Зустрічайте. Деякі вже пожинають плоди. Так що, пам'ятаєте, я колись сказала, хто посилає добро, то їх получає сторицей. Ответочку. Хто посилає зло, той получає сторицей. Ответочку. Ну от, отим злопыхателям, які там намагаються, от там жалуються останнім часом, мені скаржаться люди, що звуку немає. А в мене одна запис, от я її чую, люди там пишуть, що чують, а деяким взагалі нічого не чутно. Це не просто так. Це така у них боротьба брудними справами. Все, я озвучила.
Жаба давить. Когось це сильно жаба давить. <clears throat> А ну покажіть. Угу. Влаштовують мені тут. Зробіть самі, от закончиться це. От таким от крестом. Розумієте? Хватить маски одівати. Таро не захо... ну, від Таро нічого не заховається. Від вищих сил нічого не заховається. Та я знаю, хто це, маріонетка. Привикли кукловодами бути. Окей. Хто хоче спонсорувати мені, спонсоруйте, будь ласка. Я м, давно щось спонсорської допомоги не було. <clears throat> Я вам нагадую, <laughs> у кого є можливість, у кого є бажання, спонсоруйте для розвитку, для розвитку каналу. І ще така м, просьба: пишіть коменти. Не просто там пишіть, от деякі пишуть там, м, що ви, е, ну, за- якісь запроси. Спілкуйтесь. М, Коли ви коментуєте, я чую віддачу, коли у вас там щось таке відбулося, ну, до чого я там как бы причасна, помогла вам, е, роз'яснила ситуацію. Описуйте, пишіть, мені теж цікаво. Розсилочки робіть, знайомте людей з моїм каналом, з нашим. <clears throat> Так що е, м, оце це, ця дата. д- А, і ще я не, не забула сказати саме головне, що я передивилась, там якась е, клієнтка мені написала, ну, глядачка, не клієнтка, а глядачка, вибачте. Вона написала, що це не дійсний розклад, що е, коли я запросила в кінці вже лютого, то, то це не дійсний. По-перше, е, я вже пояснила, в чому суть а, цієї проблеми. По-друге, чому так сталося? А по-друге, я хочу сказати, що я пе- передивилася розклад і роздивилася дату а, изначально двадцять два нуль три двадцять двадцять три і ту, що дату я типа сказала в лютому, озвучила. Так це стосується оця ситуація, яку ми дивилися, именно березня місяця. Розумієте? Тобто це лютого ніяк не стосується. Помилка була, я там і написала, що да, помилка, і я її почала розбирати. В чому суть, чому так сталося?
Угу. А ось дивіться, вилітає, гляньте. Дьявол работав, понимаете? Обманами. Хто розуміється в картах, щоб боялася, щоб люди не довіряли, понимаете, для чого работають? І ждуть потім. А який ефект? От, затіяли вони цю ігру, а який ефект буде? Взагалі-то ми всі люди, звісно, можемо ошибатися, але це не просто помилка. Так, поїхали. Славянськ, місто Славянськ. Е, Славянськ, чи залишиться місто придатним е, до життя? Чи зможе уникнути руйнувань? Давайте подивимося перше питання. Чи залишиться місто придатне, м, придатне для життя? Та що ж таке? Дивіться, що робиться. Капець, капець. Та я бачу, що блокують. Я бачу. Угу. Угу. Я поняла. Мадам розгулялась. Ага. Славянськ. Залишиться місто придатним до життя? Славянськ. Угу. Угу. Зрозуміло. Давайте по поводу Славянска. Славянськ. Славянськ. Чи залишиться місто? Угу. Ну, поки що там така м, якось перерва, затишье. Невідомо. Невідомо, чи що, що буде надалі. Розумієте? Ще історія не визначилася. Боротьба йде. Боротьба за стабільність. Ага. Ах. Чи залишиться придатним для життя місто Слов'янськ? Чи за- залишиться придатним для життя місто Слов'янськ?
Що це означає? А разрушения будуть? Будуть. От невідомо. Кажуть, буде новий етап угу. Борьбы. І як проявить себе цей дьявол, ніхто не знає. Зараз поки не знають, поки невідомо. А що там зараз відбувається? Що в Слов'янську зараз там відбувається? Місто Слов'янськ, місто Слов'янськ. Що там зараз? Очікування, да? Угу. Ну, тяжело вам, до- довгий період времени дуже важко, бо не знаєте, чим це все діло закончиться, да? Разрушения будуть чи ні. Ну, тут показують, що разруше... от раз- разрушений уходять, как бы. Що це означає? Не дають їм так сильно. Ну, то есть, да, пресікають, отрізають. Не дають сильних, да, ну, щоб сильно разрушали. Один ясновидящий, ясновидящий сказал, что война закончится, когда погибнут сто пятьдесят тысяч <clears throat> рашистских солдат. Закончится ли война, когда погибнут сто пятьдесят тысяч солдат рашистских? Тут небагато вже осталося. При тих умовах, що їх убивають по, по вчора чотириста шістдесят, да, позавчора там що вісімсот, по-моєму. Ну, такими темпами то недовго. Зараз подивимося, чи правда, що війна закінчиться, коли сто п'ятдесят тисяч загине.
Ну, кажуть, тут ще, м, дивіться, от тайна, жи- тайна жриця перекриває е, в будуще. М, Не показує, що там именно ця ситуація відбудеться, коли буде сто п'ятдесят тисяч. Ну, ну, наскільки я чула лично, да, я чула, що це не ясновидящий казав, якийсь е, аналітик. Как бы высчитали, що от если от перевалить че- через таку э, сумму погибших, то там уже считается война как бы проигра... проигрышной с той стороны. І вони должны закончить. Оце таке я чула. А от щоб ясновидящий казав, ну тут показують вищі сили, що е, це таємниця. М, Тайные сведения, і как бы не то, що тайные, а знаєте, як закрита інформація, не показано. Це не, не об- це, це означає, що не, обов'яз- не обов'язково так. Що над цим работають. Над цим дьяволом работает. Дьявол работает, вернее. Це він душі собирає, да? Ну, бачите, він, е, він перекриває, от, перекриває інформацію. Він не, в- не виставляє її наружу, скільки хватить йому цих душ чи не хватить. Досить йому буде чи ні. Угу. На виборі стоїть. Угу. І що це буде? Ну, количество жертв, каже, коли. Е, то есть вони будуть стояти на виборі. От спрашиваю, на якому виборі? А тут показують м, действовать неравноценно. То есть а, перекос буде сильно великий, ну, ну він і зараз цей перекос сильно великий. Тобто жертв з тої сторони набагато більше, а з другої сторони обнуляться. Обнуляться куди? В яку сторону обнуляться? А, по дураку ще, да. А по дураку ще, понимаете? То есть це получается <clears throat> багато ще поранених, багато ще калік. От, уже дійшли до ручки. І от по дураку іще, ще непонятно, скільки людей там ра- м, убито. І, м, ну да, це ж тут про людей йдеться, про чоловічий ресурс в тій країні, в якій а, там вона обстрілюється, теж в Росії. І виходить, тут стабільно йдуть жертви, стабільно. І по суті, можливо, вони вже там і є ті сто п'ятдесят тисяч. Ну, бачите, то есть тут перекривається Верховна Жриця. Я не можу підтвердити цю інформацію. Не можу.
Показують, що це така історія. Покрытая тайной. Так, поїхали далі. А, можно узнать э, про село Райское Каховского района. Там были их склады и есть в полях техника. Прилеты очень, очень страшно за родных. Ну, э, девочки, мальчики, за родных це, це личные расклады. Вот, м, понятно, если вы хочете про родных узнать, то це особисті розклади. А от про село Райське зараз питаємо. Село Райське. Що там відбувається? Що там відбувається? Каховський район. Луна відбувається. Да. Е, Різна ситуація. То не знають, що буде е, через, ка- ну, знаєте як. В одну секунду може все змінитися. От така історія. То така історія. То стабільненько, то знову якісь там е, движухи починаються. І що? Ну, тут обороняються вони, да. Обороняються. Угу. То агресія. Ну, ви знаєте, вони хочуть свалити, тому що дуже розстроєні, що у них нічого не виходить. От вони як би вже лижі навострили, лодочку собрали і весла вже сушать. Розумієте? К тому, щоб свалювати, тому що е, так як раніше ось обстрілювати, так як раніше нападати, у них немає ресурсу, вони тут в оборонці вже стоять. І <clears throat> чого очікувати? Ну, що будуть тікати. Да, вони бояться, вони дуже бояться. А коли будуть тікати? А скоро це буде? А скоро? Угу. А вони кажуть, быстро не можемо. Не дають. Ну, то- ну будуть. Ну, очень хочеться, понимаете? Вони розстроєні, що обстріли йдуть постійно, хочеться швидко, але м, так, е, ну, сильно швидко не виходить. От трошки ще, їх, ще їх треба помарудити. Ага, вони не можуть уїхати, вони заблоковані. А чим? А, ожиданиями, да, от їх, їм не дають, їх, їх обмежили.
Їх обмежили, їм там, там якісь договори були. Ось вони договорилися, що, м, ну як сказати, це може бути приказ, це наказ, от, е, не, не відступати, нікуди не уходить. І вони очікують, коли вони там договоряться, кажуть, наверху, щоб ми, ми змогли вже уїхати, тому що у нас тут ресурси не, не увеличуються, а уменьшаються. Ну да. Е, Ну да, і, і боротьба зараз розгулялась, зараз такой разгул іде. Стріляють добре, їх обстрілюють. Так, поїхали. <clears throat> Інше питання. Покровськ. Красноармейськ, Донецька область. Чи зможе, а, чи м, можливо, можлива окупація? І чи будуть обстріли, разрушения? Вони тут жертві, да? Покровськ, Донецька область. Покровськ. Покажіть Покровськ, Донецьку область. Чи можлива окупація? Ну, тут якісь обмани показують. А що за обмани? <clears throat> На чувства грають, розумієте? Тут такі розговори йдуть, от на почуттях, на тим, що там ми ж сім'я, ми ж там родные, ми ж там братья, сестри. От между, м, ну, в вашей, на вашій території йдуть такі розговори, показують, що це брехня, що ви не велися, бо це е, вон тут на виборі стоять, то ли сдерживаться, то ли воевать дальше. То есть результата, ну, вже, вже розуміння є, що <clears throat> від цих військових дій, от, ну, цели вони не бачать, ну, на самом деле. Вони кажуть, ну і що? От ми навіть якщо далі підемо, що буде далі? Яка ціль? Вони на виборі стоять. Угу. Ну да, розуміють, що немає смислу. Ні, вони, з- вони з, е, обмежені. Е, Їх обмежать, вернее. Вони туди не дойдуть. До вас не, не буде окупації у вас. Мгм. А чи будуть обстріли? А будуть обстріли.
Ну, ви знаєте, тут е, обстріли, кажуть, що тут стабільно у вас, холодно, голодно, і, ну, ви відчуваєте себе нещасними. Всього не достає. Можливо, там інтернету немає. Можливо, там і со светом перебої, і з, со всіми комунікаціями. Буде выход. Кажуть, буде выход, е, все стабілізується. Да. Чекати треба. От колеса фортуни. Ну, у вас там хороша э, перспектива по колесу фортуны. Разрушится, ну, разрушатся ці маніпуляції, понимаете? Разрушатся. Так. Разрушения будут? Разрушения. Разрушения. Угу. А їм не, да- не будуть давати. Тобто вони будуть там намагатися, але їм не будуть давати. Ну, це будуть як? Е, Наші захищають. Відрізають разрушення. І вам кажуть, перестаньте в ілюзіях цих м, ну, накручувати самі себе. От там, ой, а що там буде, а як там. Е, Розумієте, така історія є, як ем, енергетичні оці вещи, е, енергетичні воронки. От що ти притягуєш, те до тебе і приходить. Ну, не притягуйте тут себе негатив. Позитивно мисліть, все буде добре. Відстоять вас. Угу. У них уже там ресурсу мало, там, щоб дальше йти. Ну, то есть, ждіть стабілізації. <clears throat> І ще тут е, таке питання було. м, Ну, воно даже, я не знаю, як вам сказати, п'яте травня двадцяте двадцять третє. <clears throat> Що нам готує ця дата? Я, чесно, я не розумію таких питань. Ну так, найди то, не знаю что, пойди туда, не знаю куда. Напишіть, яка тема хоча б. По поводу військових дій, чи там по поводу якогось міста, чи по поводу е, країни. До, з чим це зв'язано? Чи по поводу вас самого. Ну, то есть, якщо вас самого там чи самої, то це на особисті розклади. Якщо це спільне, ну хоч поясніть, яка ситуація. Таро люблять конкретику. Я там написала в коментах, що щоб і інші люди знали, коли ви пишете питання, запитання якесь, це у вас в голові там, ви розумієте, що, про що ви питаєте. Я здогадуватися не буду, я ковирятися в цьому не буду.
А, а там ще мені там задавали питання, а хто така, о, така якась не- невідома якась там жіночка, і, і що, що вона із себе представляє? Та ну, люди, ну, е, вибачте, якщо ви хочете личный розклад, звертайтесь. Цю людину мало хто знає там, або взагалі її не знають в Україні. Чому я должна когось м, дивитися, кому це цікаво? Нікому, крім вас. Так що на такі питання конкретика. Давайте поконкретней, хорошо? Щоб я була не в, в ступорі, вищі сили не розуміють, про що йдеться. Я не знаю, як запитувати. Ну, і що скажу, п'яте травня двадцять третього года. І що? По поводу чего? Так, ну тут вияснили все. Добре, пока-пока. До зустрічі.